Проїхали майже 3000 кілометрів, щоб привезти автомобіль швидкої допомоги українським військовослужбовцям. Волонтерів із Франції на Сумщині зустрічали бійці 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». В дарунок привезли прапор бригади і розписний тубус.
Заряд до пострілу. Це заряд.
Що саме? А чого?
Заряд, порох.
А 155?
Порох тут знаходиться до снаряду.
А потім якийсь 155 вистрілює.
Да. Але із орнаментом нашого традиційного петриківського розпису.
Дуже красиво. Mais décoré par cette décoration très particulière de la région de Petrikivka.
Лагідна українізація прийшла.
Разом з автомобілем для евакуації поранених волонтери привезли медичне обладнання. Серед іншого – система подачі кисню і кисневі балони до неї, монітор пацієнта багатопараметричного контролю, вакуумні шини та ось такий інфузомат.
Це вставляється шприц, коли треба подача, ну, під час транспортування, щоб не займати, ну, не робити це руками, а займатися чимось іншим. Вставляється, заряджається сюди шприц з ліками, з препаратом, і виставляється інтенсивність подачі препарату. Тобто він сам собі підкручує, ну, тут система працює, і він сам собі подає кількість, ну, дозовану кількість препарату.
Начмед самохідного артилерійського дивізіону 47-ї бригади з позивним «Латиш» розповідає, їхній підрозділ потребував евакуаційного авто, бо попереднє, яким користувались від початку повномасштабної війни, було знищене російським обстрілом кілька місяців тому.
Ситуація була така, що знаходились в зоні проведення бойових дій і почався ворожий обстріл. І ми це почули, встигли сховатися, але автомобіль, на жаль, був знищений.
З проханням про потребу у новому евакуаційному авто бійці звернулись до французьких волонтерів, бо вивозити поранених з поля бою і надавати їм першу медичну допомогу стало значно складніше, каже медик.
Знаходили різні виходи із цих ситуацій, але, ну, на жаль, власної машини для евакуації не мали до теперішнього моменту. І чудово, що вона саме повнопривідна, тому що їздити доводиться по таких дорогах, де, в принципі, їх важко назвати дорогами.
Цей автомобіль та обладнання до нього на загальну суму у понад 34 тисячі євро купив власним коштом меценат із Франції Жюльєн Дюфур в рамках гуманітарної місії від Асоціації «Медична і благодійна допомога Франція-Україна». Разом із своїм напарником Фабрісом особисто доставив автівку бійцям.
Alors, l'histoire, c'est que j'étais avec Fabrice.
Ми обговорювали з Фабрісом, як конкретно можна допомогти Україні, і він каже, а чому б не придбати швидку. Ми шукали, через кого це можна зробити. Є така французько-українська асоціація в Парижі. Вона допомогла мені знайти швидку. І я сказав Фабрісу: окей, ми купимо не швидку, але ти поїдеш зі мною в Україну, щоб її відвезти.
Ça sauve des vies et je peux moi-même apporter ceux qui en ont besoin ici sur le front.
Так ми опинились тут.
Et j'ai dit à Fabrice, bah, d'accord, mais tu viens avec moi. Et c'est pour ça qu'on est là ensemble aujourd'hui.
В Україні, каже волонтер, бував і раніше, та під час повномасштабної війни приїхав сюди вперше.
C'est vraiment la situation
Допомагати Україні спонукала вся ця ситуація, і гуманітарна, і військова, і просування росіян, і те, що Україна бореться не тільки за себе, а ще й за Європу. Ми витратили всього 2 дні, 36 годин, щоб приїхати з мого дому до Львову. Тому таким чином ми усвідомлюємо, наскільки Україна близька до Франції.
L'Ukraine est proche et que nous sommes voisins.
Ірина Касьяненко та Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Сумщина.
On voit bien l'ambulance derrière, Marina.